Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається «Старий їжак». Старий їжак сидів удома в теплі й затишку. Раптом, коли годинник уже пробив останню годину року, він схопився і закричав: «Як я міг забути?» «Про що?» – запитала їжачиха, його дружина. «Ах, щоб у мене голки повипадали, – сказав їжак. Я обіцяв борсукові, що на Новий рік смикну його за вухо. Він заліг у зимову сплячку і в житті мені не пробачить, якщо я не розбуджу його на свято. Принеси чоботи, я швиденько побіжу». «Але це нерозумно, – сказала їжачиха, його дружина. Борсук живе в іншому кінці лісу, і тобі не дістатися туди за годину на кривих ніжках. У цьому вона мала рацію, і вони почали думати, що ж їм робити. Коли дивляться, біжить мишка. «Ах, люба мишко, – каже їй їжак, – зроби ласку, біжи швидше до борсука та смикни його за вухо. Я обіцяв розбудити його перед Новим роком». Миша побігла, але сніг був глибокий, дорога завалена білими кучугурами. І миша сказала собі: «Ні, я не встигну». Тут вона побачила на дереві білку. «Ах, люба білко, – каже їй миша, – зроби ласку, скочи швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком, а я пообіцяла це їжакові». Білка зібралася була зробити те, про що попросила її миша. Але вкриті льодом гілки були слизькі, замерзлі верхівки сосен не гнулися, і білка сказала собі: «Ні, я не встигну». Тут поруч з нею розпушив пір'я сич. «Ах, любий сичу, – зраділа білка, – зроби ласку, лети швидше до борсука та смикни його за вухо. Їжак пообіцяв розбудити його перед Новим роком. Миша пообіцяла зробити це їжакові, а я миші».
І сич полетів, що було сил, крізь холодну ніч. Рівно опівночі, ледве дихаючи, він залетів у барліг борсука, смикнув його за вухо та закричав: "Прокинься, прокинься, борсуче, новий рік настав!" "Дуже, дуже чудово", — зрадів борсук, позіхнув та перекинувся на інший бік. "Тож я можу спокійно спати до весни". На добраніч, любі діти. Казкових вам снів.